Знаєш, є теж така класна фраза, що ми виросли тими людьми, які би себе захистили в дитинстві.
Знаєш, я називаю цю штуку, в мене вона також є, вправа «Інтерстеллар». Да? Якщо ти дивилася цей фільм, да?
Звичайно.
То ти робиш з тобою цю вправу.
Угу.
Це в психотерапії така прям вправа є, да?
Прикольно.
Але вона не називається «Інтерстеллар», це просто я її так назвала, тому що обожнюю цей фільм, просто обожнюю, коли ти до себе звертаєшся або із майбутнього до себе, да, і надаєш собі якісь там поради, або що ти можеш зробити? Ти можеш звертатися до себе в минулому і собі там допомагати. Ніби себе там, знаєш, якось надихнути, підтримати, бо ти зараз, як ти кажеш, маєш більше досвіду, ніж ти та Аня в дві тисячі сімнадцятому році.
Ем,
<laughs> Понимаєш?
знаєш, є теж така класна фраза, що ми виросли тими людьми, які би себе захистили в дитинстві. Тобто, по факту, да, ви можете зараз навіть подумати, яка ви людина. І я виросла, е, виросла саме тою жінкою, яка би прийшла до себе там трьохрічною, захистила якийсь її момент, там, да, дала їй е, таке от восхищення, да, восторг, російською мовою дала.
Mm. Mm-hmm.
І е, коли мені потрібна якісь, якась енергія на майбутнє, на якесь нове зве, е, да, от якесь досягнення, я повертаюсь в минуле і там беру ресурс.
І розумієш, така, так, блін, я з тим споралася, зараз я, значить, теж впораюсь. Да? Це дуже круто.